Резолюція від підприємців до центральної влади. Таку сьогодні у рамках круглого столу склали представники малого та середнього бізнесу з семи областей України, а саме Сумської, Київської, Хмельницької, Черкаської, Чернігівської, Херсонської та Миколаївської. Причиною цього стали нові податкові законопроекти.
Два тижні тому у Верховній Раді було зареєстровано декілька законопроєктів, які мають на меті внесення чергових змін до Податкового кодексу, які суттєво погіршують становище малого та середнього бізнесу.
Мова йде про законопроекти, якими представників малого бізнесу зобов'язують вести журнали обліку та касові апарати. Це до того, що з квітня діє ще одна зміна у податковому кодексі.
Это двести девяносто пятая постанова про перевірки э, держпраці. Інспектор з праці имеет право прийти в любой час, без попередження, без направлення, маючи тільки посвідчення інспектора з праці. То есть шел-шел, увидел, работает там склад, вот, зашел и решил проверить. Понимаете? Если закон четко пишет, что должно быть направление, в направлении должно быть указан номер приказа, наказа, о, э, мета перевірки, он еще должен зарегистрироваться в журнале проверок. И вот получается коллизия.
Все то, что пишут, создают, это создается с потолка. Никто не слышит, никто не видит. Почему? Потому что и отток людей идет, и цифры у нас показывают о том, что мы не хотим думать о народе.
На первое января две тысячи четырнадцатого года сто семьдесят семь тысяч триста двадцать три человека у нас зарегистрировано, субъекта предпринимательской деятельности. На первое января две тысячи семнадцатого года у нас цифра всего восемьдесят три тысячи четыреста тридцать восемь человек, субъектов предпринимательской деятельности. Какой процент у нас? девяносто тысяч потеря по Николаевской области. А теперь давайте умножим на средний показатель, что это, э, на-, и то ли это наемные работники, то ли это представители ма-, малого и среднего бизнеса. То сегодня бюджет недополучает колоссальную сумму не-, недопоступлений.
Станом на перше серпня загальна кількість приватних підприємців Сумщини, які сплачують єдиний податок, двадцять шість тисяч триста осіб. Із них половина – підприємці другої групи, ті, що мають річний дохід не більш як півтора мільйони гривень.
Налоговая нагрузка именно на вторую группу составляет в две тысячи семнадцатом году сто тридцать два процента. Если говорить надходження на бюджет, бюджета від суб'єктів господарювання, то с две тысячи четырнадцатого было один миллиард девятьсот гривен, к шестнадцатому эта цифра возросла, возросла в три раза, уже три миллиарда. То есть Доходы у бизнеса снижаются, налоговая нагрузка возрастает.
Починаючи з квітня місяця, квітень, травень, червень, липень, ми вийшли на ту тенденцію, що кількість зареєстрованих приватних підприємців і кількість знятих з обліку, вони йдуть на рівні. Така ж сама тенденція, вона складала десь біля триста-чотириста приватних підприємців, які зареєструвалися і які знялися. Така тенденція була на протязі дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року. Ми промоніторили, ну, скажімо, цей показник.
У підсумку обговорення присутні склали ось таку резолюцію із вимогами створити сприятливі умови для ведення малого та середнього бізнесу. Її відішлють президенту, Кабміну та у Верховну Раду.
Нагадаю, три місяці тому приватні підприємці Сумщини вже надсилали схожу резолюцію до центральних органів влади. Але, за їхніми словами, так і залишились непочутими. Тепер сподіваються на резолюцію міжобласну.